Вчора общався із маман. Ви представляєте, що заявила? Каже: "Мене ніхто не любе. Даже Миколай тобі подарок подарив, а мені нет". Тю, маман, що непонятно? Я ж дитина, а ти стара ондатра. Я так понимаю, ти обділена по жизни, потому що коли ельфи чарівні всім роздавали цицьки, ти шукала, де той кінець очереді, і зіпала: "Та хто ж тут крайній, женщины?" Ну, так їх тобі і не хватило. Точніше, дали, конечно, якісь. Ну, такі, знаєте, на отъебись. Візьми тільки уйти отсюда. Беушні, кажись, даже. Хтось у них не один медовий місяць одмаслав. Там даже татуїровка збоку, якорь і напис «Наслаждайся каждым моментом жизни». Приходиться їх тепер носить. А що делать? Зарази такі, спочатку їх наче і не було, а потім зразу і різко до колін розкрутилися, як ото вуха в спаніеля тепер тіліпаються. Ну-ну, ельфи, більше так не робіть. Коли всім давали мозги, ти принципово не пішла, бо вспомнила, які давали цицьки. І така думала: "Ага, я візьму, а вони із вух піною полізуть. Знаю я ваші шуточки". Тому офіційно у тебе у черепній коробці тільки ниточка, яка держе вуха. Коли всім давали красоту, ти дуже старалася не лохануться. Того підлетіла перша, всіх розпихала і нахватала всього і побільше. Я й досі не знаю, як оцей весь супермаркет красоти правильно сложить в одну женщину. Бо получається на любителя: білі очі, карі зуби, пишні ноги і довга грудь. Вообще-то 95% твоєї красоти можна стерти влажною салфеткою. А щоб получить больничний, можеш піти в лікарню ненакрашеною. Гляди тільки, щоб в реанімацію не поклали. Найбільше тобі з ротом повезло. І не в розмірі, формі чи цвіті діло, а в тому, що він закритий. Потім чарівні ельфи звернули свою богадельню і уїхали. А всі женщини стали ходить і друг перед другом випендрюватися. А ти, мамано, це передо мною щас випендрюєшся. Знаєш що? Красота — страшна сила, особенно в поєднанні із хитрою сракою. Так що іди отсюдова і не ной, гергепище, пора вже і привикнуть.